Як ви оцінюєте цей візит? Чому він відбувався? З чим приїхала, приїхала Анналена Бербок? А, ну, тому що так, ми почули ніби от теми, які обговорювали напряму, але завжди є щось під килимом, так би мовити, чи а, не публічне. І, власне, а що є головною складовою? Вона все ж таки не Борис Пісторіус, вона не міністр оборони, вона міністерка закордонних справ. І ми можемо зробити висновок, що політичне зараз починає а, превалювати у наших відносинах а, перед а, таким оборонним і військовим, чи ні?
Ну, мабуть, там були якісь перемови, про які я не знаю. Я те, теж тільки знаю, що е, в пресі. Е, ну, Бербок вже, це був четвертий раз, е, як вона приїхала. Вона була першим німецьким політиком, яка е, в останньому році е, приїхала в Німеччину, і вона теж представляє зелену партію, яка, мабуть, найбільш проукраїнська німецька партія. Я не, мабуть, це просто був, так, так сказати, якийсь рифм і, і приїздив, ну, настав час приїхати, теж Блінкен був, і тому, мабуть, було якби, ну, зараз правильно приїхати. На жаль, ось стосовно цієї найбільш складної теми ракетів Таурусів, тут вона не, не принесла, наскільки я знаю, якесь рішення від, від Німеччини. Мабуть, це і була якби одна з мет того, що вона приїхала, з'ясувати, чому це поки не, не виходить, і чому поки що уряд не це, це рішення не прийняв.
Пане Андреасе, а можна тоді от з цього зробити висновок, що і причини, ну, поки не ухвалення рішення ані про Атакамси, ані про Тауруси, теж політичні? Бо все ж таки, знову ж я повертаюся, до нас послідовно приїхали, по суті, міністри закордонних справ, тому що голова Держдепу для Сполучених Штатів – це міністр закордонних справ, тобто Блінкен і Бербок, а не очільники оборонних відомств. Але ми розуміємо, що названо або не названо, але саме ці теми піднімаються, теми ракет.
Так, наскільки я знаю, поки що немає рішення, і ну, вся політика, вона внутрішня, і проблема, я думаю, ось Бербок, і я навіть думаю, що самого Шольца в тому, що поки що немає більшості підтримки німців для поставки цих ракет taurus. Ну, німці бояться, що це втягне Німеччину в цю війну, що це перетворюється в Третю світову війну, що ці ракети можуть, Україна може вдарити цими ракетами на Російську Федерацію, і тому, на жаль, поки що немає такого рішення, хоч Німеччина Не тільки стосовно загальної допомоги для України, але теж стосовно військової допомоги України. Зараз друга країна після Сполучених Штатів. Це дуже не, ну, нетипово для, для Німеччини, яка, ну, завжди для Західної Німеччини, потім для об'єднаної Німеччини, яка, ну, не займалась там великим постачанням зброї і тяжкої зброї в, в конфліктні регіони.
Угу. Так, друга країна після Сполучених Штатів і перша країна в Європі, яка настільки допомагає Україні. І от пане Андреасе, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Німеччина не буде автоматично постачати зброю, далекобійну зброю «Taurus», якщо навіть Сполучені Штати Америки ухвалять рішення про передачу Україні ракет «Атакамсів». Ми читаємо наразі пресу, таке неоднозначне рішення, то передають, то не передають, ідуть якісь переговори на рахунок атакамсів. З вашого огляду, це може статися одночасно? Чи це певна також гра? Якщо так, то для чого?
Ну, якщо відверто, я американську політику менше знаю. Я не знаю, чи, що це всі. Я теж читав, що там нібито вже це вирішено, але, мабуть, і ні. Ну, для Німеччини це буде важливо, звичайно. Якщо Сполучені Штати будуть постачати цю зброю, тоді, мабуть, і можна очікувати німецьке таке рішення, хоч, звичайно, там Шольц або Бербок, вони будуть казати, що це якби суверенне рішення Німеччини. Але ми, ми вже мали такі, ну, такий алгоритм стосовно танків, коли ось Німеччина, коли Сполучені Штати вирішили постачати Україні Абрамси, тоді і Німеччина нарешті вирішила постачати леопарди для України. Мабуть, воно тут теж так буде. Я дуже сподіваюся, що це все швидко вирішиться.
Пане Андреасе, ось міністр Кулеба, він називає цілу низку речей, за що дякує Німеччині, а називає в тому числі у спілкуванні, після спілкування з Анналеною Бербок, за те, що у створенні ролі, за роль Німеччини у створенні повітряного щита, за танкову міць Збройних сил України. І зрозуміло, що от в цьому всьому Німеччина вже допомагала. Зараз, коли педалюється і називається, весь час звертаються до теми таурусів, це... Ну, може бути, наприклад, не знаю, такою формулу, формою, ну, певного тиску або торгу через публічне поле, що от так багато дати ми не можемо, могла би потім сказати Німеччина, припустимо, але і ще більше танків дати ми можемо. Тауруси ні, а танки так.
Ну або від Анналени Бербок ми чуємо і формулу вже суто політичну, не про зброю, про Європейський Союз, про те, що Берлін а, сприятиме Україні на цьому шляху, про те, що а, треба рухатися Україні до Європейського Союзу, Європейське співтовариство бачить там а, Україну а, і а, всіляко буде допомагати реалізації на цьому шляху. А що, можливо, отут певна обіцянка Таурусу не можемо, але Європейський Союз можемо і будемо допомагати. Ми можемо так зчитувати ці політичні сигнали?
Так, але ну це це не тільки, ну, це більше стосується самої Німеччини, ніж е, України, тому що е, із ось ці, е, скажімо, питання мардерів, як, які зараз вирішила Німеччина ще сорок мардерів постачати для України, е, там немає е, е, в, в Німеччині якихось там е, інших е, пропозицій. Тобто там це е, німці це підтримують. І теж німці підтримують включення України в Європейський Союз, тобто це для ті, такі нетоксичні для німецького уряду теми, вони можуть про це говорити, вони можуть це робити, це те, що зараз можливо.
Угу.
Але ось цими таурусами там, на жаль, я не знаю, чому воно насправді так, це просто, е, е, мабуть, німецька така боязнь, або це такий страх, або, або це, мабуть, навіть в чомусь результат російської пропаганди. Вони дуже бояться ось постачати цю зброю і, і вважають, що це втягне Україну в війну, ой, Німеччину в війну.
Пане Пане Андреасе, щодо зброї, щодо передачі далекобійної зброї, зрозуміло.
війну.
Ще серед заяв Анналени Бербок лунало і наступне. Німеччина допоможе побудувати вітрову електростанцію біля Чорнобильської атомної електростанції. А для чого це Німеччині і про які перспективи в часі ми тут можемо це говорити? Чи це знову ж таки певні гучні заяви щодо відновлення України і, власне, відкриття якихось підприємств, оборонних відомств в тому числі?
Ну, взагалі, я б так сказав, що всі ці невійськові теми, вони для Німеччини набагато більш зручні і типові, ніж військові питання. Це теж, чим Німеччина займається десятиліттями там в Латинській Америці, Америці, в, в Азії, в Африці, в Східній Європі, тобто допомагати там відновлення, відбудови інфраструктури, там децентралізація, енергозбереження. Ось всі ці теми, це вони для, для Німеччини якби зручні і е, знайомі. І е, тому і І німці про це говорять, вони цю тему знають, а, а там якісь війни і постачання зброї – це дуже для, для Німеччини нова тема. І ну, там, скажімо, інші країни, навіть європейські країни, як Великобританія або Франція, вони просто більш мають досвіду, якби, ну, включено своїх військ там в якісь там збройні конфлікти десь.
Пане Андреасе, тоді от під, підводячи риску, а, от під європейською політичною вже темою, а, ми розраховуємо на те, що позитивний сигнал от від Німеччини в даному разі про перспективну євроінтеграцію в позитивне рішення виллється наприкінці року і Німеччини, і Європейського Союзу?
Ну, я думаю, Німеччина е, зацікавлена в тому, що е, це почалося. Мені е, це трохи е, нагадує те, що було в Східній Німеччині е, в кінці вісімдесятих і початку дев'яностих роках, коли потім е, Західна Німеччина, вона просто вирішила, що е, ну, треба об'єднатися Східна Німеччина, тому що тільки таке об'єднання, воно і буде рішення цієї теми, там, тому що там люди бігали з Східної Німеччини в Західну Німеччину.
Угу.
Я думаю, зараз теж там в Берліні або в Брюсселі, в інших країнах Європейського Союзу, вони просто вирішили, ну, нам, нам треба взяти Україну, інакше ми, ми цієї проблеми якби не вирішимо.
Угу.
Це буде для, навіть для Європейського Союзу легше вирішити якби цю проблему, коли Україна буде частиною Європейського Союзу.
Угу. Прекрасно, бо цей висновок для нас, безперечно, позитивний. Хочемо збирати і позитивні новини теж, і акцентувати на цьому увагу для себе самих. Тому працюємо в цьому напрямку. Звіт український наприкінці року і, можливо, навіть європейське рішення про старт переговорного процесу з Україною. Але ми маємо війну, і вона не зупиняється ні зараз, ні там ближче до кінця року. Рухаємося до перемоги. Втім, звучать голоси про те, що нормалізувати стосунки з Росією, ймовірно, варто. Отже, Європі не варто намагатися нормалізувати стосунки із Росією. І з таким закликом виступив відомий польський політик і дипломат Радослав Сікорський. Далі я процитую: «Мої дискусії із європейцями полягають у тому, що не потрібно намагатися нормалізувати стосунки із Росією. Вона не буде ніколи демократичною. Це скоріше загарбник із поясом шахіда на собі. І насправді питання в тому, як його, цього загарбника, зупинити», так заявив колишній міністр закордонних справ Польщі і спікер Нижньої палати Сейму, а нині депутат Європейського парламенту, глава делегації Є С С Ш А пан Сікорський. За його словами, попри те, що у Європі чудово розуміють агресивну природу російського режиму, в різних країнах Європейського Союзу існує різне сприйняття поняття безпеки.
Пане Андреасе, з вашого огляду, хто дійсно хоче нормалізації стосунків із Російською Федерацією? Кому це вигідно?
Ну, мабуть, тут не стільки йдеться про те, що вигідно, а просто щоб закінчити якимось чином війну, тому що люди бояться, звичайно. І там є, ну, така думка, що чим більше йде ця війна, тим більше буде ризиків, що вона перетворюється в Третю світову війну. І тому ми маємо цю, цю дискусію. Я не думаю, там теж є, звичайно, фактор того, що це може бути там якимось фірмами вигідно, але тут на перш, на першому місці, я думаю, ось це питання якимось чином закінчити війну. Причому, я думаю, що не важливо яким, який інструмент, це не так важливо. Просто закінчити якось війну, і тому ось вся ця ідея.
Пане Андреасе, але хто виступає ось цими фігурами, цим суб'єктом? Бо тема, ем, ну, для нас певною мірою тривожно актуалізувалася зараз в інформаційному просторі. І вже коли український президент, даючи іноземним ЗМІ інтерв'ю, він ну ніби дискутує із кимось, він не називає імена, він не називає країни, він не називає посад політиків, але він каже, що от хтось хоче, а, так нас не підштовхують, але... І от виглядає, що дійсно хтось зацікавлений в цьому. Хто цей зацікавлений, чи ці зацікавлені?
Ну, на жаль, це не тільки якісь там радикальні політики справа, справа або зліва, це теж в центристських партіях. Як правило, всі, во всіх партіях, ну, наприклад, в Німеччині там навіть, навіть, скажімо, в зеленій партії є окремі людини, які про це говорять. Ну, особливо це популярна тема в соціал-демократичній партії. І е, там вважають, що треба закінчити цю, цю війну. Хоча це дуже дивна дискусія, тому що це означало, щоб Захід е, або це там якісь інші країни, вони, вони будуть приймати участь е, в цій агресії, і вони, вони хочуть дати Росії якусь там плоди цієї агресії, і це буде, ну, для міжнародного порядку дуже небезпечно, тому що тоді інші якісь реваншистські країни, вони теж можуть подумати, мабуть, нам теж треба е, зробити якусь агресію і там потім е, себе щось, щось е, отримати в кінцевому рахунку, і всі, всі будуть згодні цим.
Угу.
Тому це, це дуже небезпечна дискусія.
Пане Андреас, а хто має вплив на нормалізацію стосунків із Російською Федерацією?
Ну, є, як ви казали, там є ті люди, яким це вигідно, там є, звичайно, фірми, які сподіваються, що тоді вони знову можуть торгувати з Росією. І, ну, але є просто, скажімо, ну, люди, які якби думають про, про навер, мабуть, вони думають про мир, мабуть, вони навіть думають, що це буде би краще для, для України, якщо б був, був мир. Да? Там навіть такі часто лунають думки, що люди, нам треба думати, що в інтересах звичайного українця. І там люди вважають, дійсно вважають, що ось сьогодні мир якийсь з Росії, це буде добре для, для українців, вони цього хочуть, просто там Зеленський чомусь цього не, не хоче. Тобто, ну там е, така неінформованість. Ну і люди, люди бояться просто.
Пане Андреасе, а можна я от конкретизую питання дещо інакше?
І, і звичайно.
Ем, я розумію, business as usual, ну, тобто бізнесу потрібна стабільність. Треба, щоб процеси відбувалися якось, як відомо, це вже бізнесменам, відлагоджено. Але от коли ви, в першу чергу, до речі кажучи, саме на бізнесі акцентуєте увагу, а, от бізнес був би певний бізнес зацікавлений у а, нормалізації відносин з Російською Федерацією. А з якою Росією? Із нинішньою путінською чи з якоюсь майбутньою, от з інакшим режимом, з іншим керівництвом? А, тому що так в часі можна швидше налагоджувати відносини з путінською Росією, але це е, корупційна складова і це, ну, іміджеві втрати, ймовірно. Хоча, можливо, легше щось вирішується просто грошима всередині самої Російської Федерації. І, можливо, цим користується і закордонний бізнес. Я не можу стверджувати цього. А, але в такому разі з Путіним, так, Росія із Путіним, або боротися за перемогу України, за зміну режиму в Росії, і, відповідно, в перспективі налагоджувати бізнес взаємини з якоюсь майбутньою перспективною Росією на інших правилах. От що обирає бізнес, про який ви говорите?
Ну, <laughs> якщо відверто, я боюсь, що, мабуть, часто бізнесмени не, не думають такими там політичними або геополітичними категоріями. Вони хочуть якийсь там бізнес сьогодні, а з ким це буде, мабуть, не, не так важливо.
Угу.
Звичайно, я думаю, багато навіть цих бізнесменів, вони би хотіли там іншу Росію, там зміна режиму, щоб там було більше е, е, права і був, був менше корупції і так далі. Але, ну... Е, це не, якби, це не питання для бізнесменів. Вони, вони хочуть там початок, знову початок, особливо в енергетичній системі, галузі цієї спів, співпраці, щоб там знову газ і, і нафта була, і, і там великі гроші, і там можна щось заробляти. А чи це буде Путін або не Путін, для них вже другорядне питання.
Пане Андреасе, в цьому аспекті зрозуміло, зі зброєю також зрозуміло. Нам також допомагають наші європейські партнери із санкційним тиском на Російську Федерацію. Про це і далі піде наша з вами розмова. У Російській Федерації відреагували на нові правила перетину кордону Є С росіянами. Заїхати, якщо і вийде, то без смартфонів, особистих авто і навіть шампунів. Дмитро Медведєв закликав негайно призупинити дипломатичні відносини з Євросоюзом. Заступник глави Радбезу Російської Федерації наполягає на виведенні дипперсоналу та пригрозив, цитую, певними подіями, як тільки представники Російської Федерації залишать країни Є С. У М З С країни-агресорки також відреагували. Представниця відомства Марія Захарова назвала нові санкції чистим расизмом. Я ж нагадаю, що згідно із оновленим санкційним законодавством щодо Російської Федерації, відтепер до Європейського Союзу не можна возити косметику, валізи, ноутбуки, вироби зі шкіри та хутра, напівдорогоцінне та дорогоцінне каміння і навіть засоби особистої гігієни, туалетний папір, шампуні, зубні пасти. Усе зі списку можуть розцінювати як заборонений імпорт.
Пане Андреасе, от перші ластівки, так би мовити, цього у зв'язку з автомобілями з'являлися ще кілька місяців тому влітку, і йшлося про різне трактування німецького перекладу, так, от німецького варіанту, там просто одне і те ж слово може означати і а, продаж безвізовий, так, і просто а, перетин, і тому а, то безмитний, і просто перетин кордону, і ввезення, і в'їзд навіть на власному транспорті, і тому трактували дещо по-різному. Але тепер уже, виходить, є а, доклад Докладне роз'яснення, є офіційна позиція Європейського Союзу. І от хтось виходить із політиків і бізнесменів, зацікавлений в нормалізації відносин, а інституції ведуть зовсім в іншому напрямку. А як ви це оцінюєте, як реально це виглядає і які наслідки це може викликати?
Ну, я сподіваюся, що це просто е, про те, що е, нарешті, ну, е, зрозуміли, що поки що ці санкції, вони не працюють, тому що там є певні шляхи, щоб е, ну, е, Росія продовжувала торгувати, і, і мабуть, це просто е, ось ознаки того, що нарешті є тут більш серйозний підхід, і що е, щоб зробити вже діючі санкції більш ефективними, щоб нарешті там був якийсь ефект на російську економіку, тому що поки що ефект, на жаль, не, невеликий, і Росія може і далі продовжувати цю, цю війну. Сподіваюсь, що це, ну, такого, таких мер буде, таких такої політики буде більше і що нарешті санкції будуть більш ефективні.
Пане Андреасе, ну ось можна собі уявити, що якісь дуже заможні росіяни, перетинаючи кордон, можуть одразу за його межею, рискою купити новий айфон і перелити туди свої дані. Ну, теоретично, хоча, вочевидь, це незручно. А от для інших мандрівників, для якоїсь кількості людей, яка, наприклад, від масової мобілізації, що найімовірніше стартує в Росії черговий етап, уже буквально в двадцятих числах вона може бути оголошена і стартувати офіційно. А от ті, хто в лапках поза політикою, для них це а, може бути правда дуже відчутним. І якщо запроваджують такі заходи, на який ефект розраховують? От що тоді ці люди, які відчувають незручність, мають зробити? Чи а, це залишиться тільки аргументом для а, Захарової, яка каже про расизм, і далі будуть кричати в російській пропаганді про расизм і посилювати образ ворога Європейського Союзу? Чи це правда допоможе вплинути на Росію?
Ну, мабуть, і на Заході не знають всі ці складності, які там можуть, можуть бути такі ефекти, які насправді, мабуть, не, не в, в інтересах Заходу. Але тут, мабуть, просто йдеться про, ну, щоб це було дійсно загальні санкції, щоб вони, щоб там не було, неможливо було якимось чином щось перевести, і тому вони такі зараз, ну, такі потужні і такі діючі. Не знаю, чи там знають і думають про всі ці ефекти, які це може мати там для певних громадян Росії.
Пане Андреасе, і на сам кінець нашої розмови хочу до вашої уваги привести дані результати опитування. Відтак, сімдесят один відсоток європейців підтримують запровадження економічних санкцій проти Російської Федерації. А це вигідно для європейців, от якщо в цьому аспекті дивитися?
Ну, вигідно тут, я думаю, раніше було менше підтримки санкцій після анексії Криму і війни на початку війни на, на Донбасі. А, ну, а зараз, звичайно, просто люди знають більше про цю війну, вони бачать все, що, все, що відбувається, і тому це підтримка, ну, вигідна, мабуть, і ні. Люди зрозуміють, що вигідніше було б торгувати, звичайно, з, з Росії, але, ну, люди розуміють, що це не можна робити зараз. Тому ось, ну, будемо, будемо сподіватися, що така підтримка і залишиться.
Угу.
Дякуємо дуже вам, пане Андреасе. І дійсно дуже сподіваємося, що ці цифри, я ще раз їх нагадаю, вісімдесят шість відсотків європейців підтримують надання допомоги Україні і сімдесят один відсоток запровадження санкцій проти Російської Федерації. В Є С було проведено це опитування. Сподіваємося, що це буде, ну, підґрунтям для міцної позиції підтримки України для європейських політиків, що на них ці цифри впливатимуть і менше буде йтися про нормалізацію взаємини з Росією, а більше про допомогу Україні для досягнення перемоги. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Андреас Умланд на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.